Усім привіт! Вітаю вас на каналі MoonTrade, і в цьому відео будемо торгувати просто за тим, як я кожного дня торгую самостійно. Не окрема стратегія, а от просто live trading, шукаю ситуації, аналізую, чекаю на формування точки входу, заходжу, відпрацьовую. Усе детально будемо розбирати. Ну, це, в принципі, так само, як ми торгуємо разом з командою у VIP-каналі. Вже першу сесію забрали, 1500 доларів майже є по профіту, і летимо шукати зараз ситуації. Давайте не будемо тягнути. І коли я торгую на офіційних котируваннях, то аналізувати мені зручніше на TradingView. Ось тут. Банально комфортніше тут аналізувати, якщо вам зручно на самій платформі, то нічого немає проти, аналізуйте там. Також одразу хочу сказати, що торгую строго за ризик-менеджментом, прописаним у каналі навчання. Він є у вільному доступі, просто долучайтеся до основного каналу і там вже знайдете канал навчання. І може сформуватися перша ситуація по євроут, тож давайте приготуємось. Євроут вже дає оптимальні точки входу, але давайте буду заходити на 400 і натискаю купити. Час експірації 3 хвилинки. І ще схожа ситуація по уткаду, але тут вона менше імпонує та трошечки не долітає до точок входу. Схожа ситуація, але в іншу сторону, так як тут на першому місці стоїть аут, а ось тут на другому. По аналізу я тут спирався на стратегію з RSI. Повне відео щодо цієї стратегії появиться ось тут у вас справа, але зараз коротко ще раз по ній пройдусь. В ідеалі, звісно, аби ситуація формувалася також за контекстом, тобто зараз ціна у нас в загальному падає, і ми розуміємо, що нам цікавіше працювати разом з ціною на зниження. Але за цією стратегією я менше звертаю увагу на те, чи ситуація формується за контекстом, тому що я тут готовий ловити навіть просто корекцію. Основні умови для входу. Ось це в мене увімкнений RSI, самий звичайний, налаштування стандартні, просто ось індекс відносної сили. На платформі це от звичайний RSI, також зі стандартними налаштуваннями. Основні умови для входу в ситуацію – це імпульсивний рух ціни. В даній ситуації у нас бачимо багато червоних свічок, лише червоні свічки без жодної корекційної. RSI у перепроданості або ж перекупленості, ну так як тут ми падали, то у перепроданості. Тобто нижче значень 30, а у перекупленості він буде, якщо буде вище значень 70. Та є чітко сформований рівень. В даній ситуації це рівень підтримки. Ми бачимо, що від нього вже попередня ціна не один раз давала реакцію на підвищення, і зараз ми до нього ось це імпульсивно підійшли, і від нього нам цікаво бачити також реакцію на підвищення. Час експірації за цією стратегією оптимально обирати 3 хвилини. Але буває, що можу дати трохи більше часу, якщо, для прикладу, ситуація сформувалася за контекстом, я розумію, що я хотів би бачити не лише корекцію, а й повноцінний розворотний рух. І на випадок, якщо там ціна постоїть на місці, щоб не зрізало, можна дати більше часу.
Але в даній ситуації ми йшли проти контексту, тому що в загальному ціна падає, і я готовий тут ловити як мінімум корекцію. За 3 хвилини ми отримуємо гарний ріст ціни, перший плюс я забираю 316 доларів профіту. Це одна з моїх улюблених стратегій, тому що ми шукаємо, де є імпульсивний рух ціни. На це маркетмейкеру або тому, хто продавлює ціну, потрібно багато сил. Він витрачає великий об'єм, який він накопичував, і коли він доходить до певного опіру, де ціну втримують, йому вже не вистачає цих сил. Якщо він хоче продавити ціну ще нижче, йому потрібно дати корекцію, набратися ще сил, і тоді він зможе продавити нижче. Ну а якщо він виконав свою ціль, тобто в нього ціль була просто дойти до даних мінімумів, то буде повноцінний розворотний рух. Ну а час експірації 3 хвилини максимально оптимальний, так як ми можемо і зловити ось цю корекцію, забрати плюс, і у випадку, якщо повноцінний розворот, теж забрати плюс. А мінус заберемо лише в одній ситуації з трьох можливих, це якщо ціна просто продовжить летіти вниз, або дасть прям малесеньку корекцію і продовжить летіти вниз. Але таке можна зустріти достатньо рідко. Також одразу хочу наголосити ще раз щодо ризик менеджменту, бо це одна з найпоширеніших помилок, яку допускають, ну, мені здається, 95% усіх, хто торгує. Це банально неправильно керують ризиками. І давайте я вам поясню, в принципі, логіку ризик-менеджменту. Думаю, більшість з вас знають, що таке мартінгейл. Мартінгейл – це коли ми заходимо спочатку там на 1 долар, і у випадку мінуса ми збільшуємо суму до 2 доларів, аби коли ми заберемо плюс, ми перекрили ось цей отриманий мінус і ще отримали плюс. Якщо на 2 долари в мінус, то вже заходимо на 4. І так далі, аби перекривати попередньо отриманий мінус. Візьмемо умовно, що ви торгуєте на рандом. Тоді ваш вінрейт в кращому випадку буде 50 на 50, правильно? Тобто 50% угод будуть закриватися в плюс, і 50% угод будуть закриватися в мінус. Тепер за теорією ймовірності нескладно порахувати, який шанс отримати 5 мінусів підряд або 6 мінусів підряд, і зрозуміти, наскільки часто це може відбуватися. Якщо ми візьмемо 6 мінусів підряд, то ймовірність, що це станеться, буде дорівнювати 0,5 у шостій степені помножити на 100%. І це приблизно 1,5% ймовірності отримати 6 мінусів підряд. Тобто з цього ми розуміємо, що потрібно менше ніж 100 спроб, аби отримати 6 мінусів підряд. А це веде нас до логічного висновку, що чим більше ми торгуємо, тим більший шанс зловити мінусовий вінстрік. А чим менше ми торгуємо, тим сильніше ми цей шанс мінімізуємо. Тому одна з наших цілей – це не просто зменшити ризик, тим, що будемо заходити меншою сумою в угоду, а й зменшити кількість угод, яку ми відкриваємо. Бо якщо відкрити 100 угод за один день, то ймовірність, що ти натрапиш на мінусовий вінстрік, значно зростає, ніж якщо ти відкриєш 3 плюсових угоди за день. Ну і також ми розуміємо, що мінусовий вінстрік – це лише питання часу. Навіть при вінрейті 60-70% все одно можна порахувати ось цю ймовірність зловити мінусовий вінстрік. І рано чи пізно це стається, тому що тут немає 100% угод. Тому ми використовуємо комбінований ризик-менеджмент. Це вже є прописано також в каналі, ви можете перейти ознайомитися. А якщо щось не зрозуміло, то вже звертайтеся в особисті, у коментарі, Обов'язково на все відповім. Відео в загальному не про ризик-менеджмент, але трішечки більше вам розказав за логіку, щоб ви розуміли, яким чином можна максимально зменшувати ризики. Перше, це комбінований ризик-менеджмент, коли у вас є і фікса, і мартінгейло. Таким чином ми теж запобігаємо, щоб у випадку, коли ми фіксуємо мінус, ми не втратили весь баланс, а мали ще більшу частину балансу, могли збільшити початковий ризик і швидше відбити цей мінус, який ми отримали, та повернутися до стандартних ризиків. Ну а інший варіант зменшити ризики – це вже зменшити кількість угод, які ви відторговуєте. В загальному ми з командою торгуємо достатньо багато, але це не значить, що вам потрібно торгувати настільки ж багато. Ми торгуємо багато, тому що ми можемо торгувати стільки. І ми це показуємо кожного дня, стабільний результат. Але якщо ви новачок, то у вас не вийде торгувати настільки багато. Ви кожен раз будете доходити до мінусового вінстріку. Тому ваша мета – це зменшити кількість угод. Якщо ви хочете поторгувати більше, то відкриваєте собі демо-рахунок ось тут і відпрацьовуєте усі технічні моменти на демо, без ризиків. До того ж, тут відпрацьовується емоційний аспект, тому що коли ви торгуєте на реальному рахунку, багато хто відчуває емоції, вони можуть бути абсолютно різні, але усі вони заважають торгівлі і холодному мисленню. Тому демо-рахунок також дуже крутий інструмент. Ви заходите на демо і просто відпрацьовуєте стратегії. У вас має появитися інтерес в плані, а що якщо я спробую ось так зайти, а якщо ось так, о, а ось тут воно працює, ось тут не працює, тут краще показує себе, тут гірше. І таким чином ви будете відпрацьовувати, формувати також надивленість на графік, буде формуватися краще розуміння ситуацій, а відповідно і більше впевненості. До того ж, на демо-рахунку також важливо дотримуватися коректних ризиків. Це фактично як тренування. Якщо ви там граєте шахи, ви також тренуєтеся, ви можете готуватися перед партією, і тоді у вас шансів буде значно більше, ніж якщо ви зразу залітаєте на турнір, зразу хочете грати, то шансів, що ви там займете призове місце, стає одразу менше. Надіюсь, це зрозуміло, просто з огляду на те, що багато нас дивляться саме новачки, одразу хочу їм прояснити важливі моменти, тому що саме через це більшість втрачає свій депозит. А багато хто торгує руками і не розуміє ось цих простих математичних моментів. Також розглядаю вхід по євро JPY, в загальному гарна тенденція на зростання і цікаво бачити продовження росту. Також бачимо формування шортового руху і багато сформованих максимумів, які виступають таргетом для ціни, і цікаво було б пробитися усі ці максимуми познімати. Але ось тут у нас також сформувався локальний рівень супротиву, і в першу чергу хотілося б пробити його. Тоді був би готовий заходити на подальший ріст ціни, на подальше пробиття. Якщо комусь не зрозуміло щодо ризик менеджменту і буде багато прохань, то запишу щодо цього теж окреме відео.
де детально все розберу та поясню. GBP CAD також багато смаколиків зібралося, бачимо, що тривалий час рухалися у шортовій структурі, і ось тут ми отримали якесь початкове пробиття. Злом шортової структури, так як ціна закріпилася вище структурного максимума. Ось це наша структурна точка, тому що у нас зародила останній сформований мінімум. Ось таким чином у нас тут формується структура, можна її гарно намалювати. Але це останній максимум, який зародив останній мінімум. І ціна закріпилася вище нього, внаслідок чого сформувався злом структури. До речі, у відео про сітку Fibonacci я все гарно розказав за структуру. Тож, якщо хочете з цим розібратися, краще розуміти структуру ринку, то справа зверху теж залишаю посилання на відео з сіткою Fibonacci. Тож дали початкове пробиття, злом шортової структури, і з цього моменту стоїмо в акумуляції, де від нижніх границь даємо реакцію на підвищення, а від верхніх наразі прямуємо до нижніх границь. Цікаво було би бачити пробиття, тобто бачимо теж сформований рівень супротиву, хотів би бачити його пробиття і заходити на подальший ріст ціни. GBP CAD будемо спостерігати. Інший варіант — це було заходити від нижніх границь, але я не фанат такого, я більше люблю торгувати факт, тобто якщо вже йде пробиття, тоді заходити. А от CAD також мені імпонує, як виглядає, так як загальний контекст у нас тут зараз на підвищення, ціна зростає. І нам, відповідно, теж тут цікавіше працювати на підвищення. До того ж, бачимо імпульсивне падіння ціни до сформованого рівня підтримки, але ось RSI не знаходиться у перепроданості. Але по RSI я хотів би бачити лише, аби ми навіть були нижче ось цього рівня, тобто ось цих попередньо сформованих мінімумів на графіку. Але вже йде гарна реакція на підвищення, тож тут наразі пропускаю. Цікаво виглядало, знову ж таки, через те, що присутнє ось це імпульсивне падіння, але хотів ще кращу точку входу. Також при торгівлі я переважно нікуди не спішу. У мене тут немає ліміту по часу, мене ніхто не жене. Якщо я пропущу ситуацію, нічого поганого не станеться. Тому тут немає куди спішити, просто собі спокійно сиджу, шукаю ситуацію, аналізую, дає мені гарні точки входу, заходжу. І немає відповідно страху не зайти в ситуацію, зловити FOMO. Щось цікаве формується по USD-JPY, фактично є ретест. В загальному ціна зростала, але теж бачимо вже гарне пробиття на зниження і щось схоже формується на розворот, тому що щойно пробили рівень підтримки. Це демонструє нам також силу продавців, так як певний період часу ціну не пропускало нижче, але ось тут продавці показали силу і все ж таки продавили ціну нижче. Після чого йде моментальна корекція на ретест, тобто підходимо до даного рівня підтримки з іншої сторони. І тепер він вже виступає супротивом, тож цікаво бачити реакцію на зниження і подальше падіння ціни. Щодо ретесту, теж ось тут справа появиться відео. Ну і гарна реакція на зниження присутня. Але ситуацію пропускав, так як дохідність на платформі була 47%, а 47% для мене трішечки замало. GBP CAD, так як ми вже знаємо, що мій план це було би тут надалі пробиватися і знімати усі ці сформовані максимуми, то я хотів би побачити формування лонгової мікроструктури. Звідси ми дали початкову реакцію, після чого трішки постояли і повернулися до даного рівня. Якщо він буде пробиватися на зниження, то буду тут готовий заходити на зниження, так як в загальному ціна падає.
І хоч у нас є злом шортової структури, тобто фіксація вище ось цієї структурної точки, це може бути також фейком. І по факту пробиття я буду готовий заходити. В іншому випадку я хочу побачити фіксацію ціни вище ось цих локально сформованих максимумів і заходити також, очікуючи подальший ріст ціни вже аж до сформованих ось тут максимумів, зони супротиву. Тому GBP CAD теж будемо спостерігати. Також хочу сказати, що якщо ви думаєте, що ви прийдете у трейдинг, будете приділяти цьому півгодинки в день або годинку в день, і через місяць ви станете гуру трейдингу та почнете заробляти мільйони, то ні, на жаль, так не буде. Трейдинг – це фактично така ж робота, як люба інша. Тут потрібно працювати кожного дня, не по одній годинці, ну а особисто я торгую просто кожного дня годинами. Звісно, можна і по одній годинці, але тоді маєте розуміти, що чекати на результат потрібно буде значно довше. А якщо вам хтось розказує, що ви будете торгувати по годині в день і вже через місяць ви станете супертрейдером, то ні, так не буде. Для трейдингу, як і в будь-якій сфері, також важлива стабільність на постійній основі кожного дня, і тоді з цього буде сенс. Або ж якщо у вас є достатній баланс і ви можете справді мінімізувати ризики та кількість своїх угод на день, то можна почати заробляти навіть зі старту. Але якщо у вас маленький баланс і ви нічого не розумієте, не знаєте, то у вас нічого не вийде. Але також доступна опція – це торгівля з нашою командою, де кожного дня ми розбираємо ситуації, аналізуємо і я наживо ділюся угодами, які я сам відкриваю. Ну і прямі трансляції, вони відбуваються не на цьому YouTube каналі, а на каналі MoonTrade Live. Якщо ви долучитесь до нашої команди в Телеграмі, то там ми завжди сповіщаємо про прямі ефіри. Вони відбуваються майже кожного дня за винятком цього тижня. Там ми торгуємо також за нашими стратегіями і стабільно збираємо плюси. GBP CAD формується ситуація, і давайте на 3 хвилинки хочу зайти, але трішки би приємнішу точку входу, бо трохи вона втекла. І поки що тільки далі втікає, провалюється нижче. Дай відкат! Дає хороший відкат і візьму точку входу. Теж трішки попав на імпульс, мала бути точка ось тут, але в загальному очікую подальше падіння ціни і давайте вернемося до аналізу. Як ми тут і розбирали, в загальному ціна в нас валиться на зниження, була певна маніпуляція, це ми дійшли до структурної точки і сформували злом. Хоча я думаю, якщо відкрити 5-хвилинний таймфрейм, ну не так впевнено ми зафіксувалися. Я зазвичай дивлюся щодо структури саме по тілу свічок. І ось на 5-хвилинному таймфреймі ось наша структура. І фактично, да, ми зафіксувалися вище, але ледве-ледве, і формуються великі тіні над свічками, тобто ціна звідси продавлюється вниз. І якоїсь впевненої фіксації тілом вище в нас тут немає, тобто ледве-ледве ось тут вище справді зафіксувалося. Після чого в нас формується акумуляція, і зараз бачимо, що ми піджималися до нижніх границь, теж ось тут фактично сформувалася ще одна акумуляція, і ми пробиваємося на зниження. Якесь початкове пробиття було ще ось тут, але дали корекційну і швидко оновило попередньо сформований мінімум. Цікаво бачити подальше падіння ціни, поки що гарно відкупилося.
Але давайте будемо дивитися вже по факту на результат. Можливо, попав на маніпуляцію. Часто, коли є сформована акумуляція, ми даємо маніпуляцію, тобто вибиваємося з границь, після чого швидко повертаємося і прямуємо вже до верхніх границь. В принципі, на це наразі і схоже по GBP CAD, але будемо дивитися, мінусів я не боюся, я правильно керую ризиками, тому мінуси мені не страшні, я їх швиденько перекрию. І той самий GBP CAD, як бачите, те, що я і сказав, прямує до верхніх границь. Гарно ми звідси полетіли, на маніпуляцію трішечки попали. Давайте збільшимо суму і приготуюся заходити. Єдине, що хочу подивитися, що у нас тут по RSI. Ми долітаємо до верхніх границь, сформованих ось цими максимумами попередніми. І я звідси хотів би бачити як мінімум корекцію, так як є гарний імпульсивний ріст, який складається лише з зелених свічок. Дає хорошу точку входу, натискаю продати і очікую формування як мінімум корекції. Да, дохідність тут зараз не найкраще, 62%, трохи впала, але не хочу довго шукати ситуації, тому що зараз їх банально мало. По GBP CAD я бачу сформовану ситуацію, на якій можна відпрацювати, і навіть з такою дохідністю я можу повноцінно перекрити попередньо отриманий мінус. Тобто в даній ситуації я теж більше схиляюся до стратегії з RSI. У нас є жирний імпульсивний ріст ціни, який складається лише з зелених свічок. RSI, хоч і не перекупленості, що було б в ідеалі, але знаходиться вище ось цих попередньо сформованих максимумів по RSI. В ідеалі було б вище ось цього, це ось цей рівень, де ми перший раз від нього давали реакцію. Ну і так як показала дуже гарний імпульсивний ріст, то просто це ребаланс. Просто пробитися і продовжити так само агресивно зростати ми не можемо. Дана стратегія справді одна з моїх улюблених, вже дуже довго за нею торгую. Стабільно появляються за нею ситуації. А буває таке, що їх більше, буває таке, що їх менше, це вже залежить від того, який ринок. Але що мені подобається в цій стратегії, те, що вона дуже проста, на неї менше впливають зміни на ринку, і думаю, що кожен з вас, якщо трохи попрактикується, подивиться навчальні відео щодо цієї стратегії, зможе за нею забирати вже плюси. Бо справді нічого складного немає, просто рівні підтримки, рівні супротиву. Якщо ви новачок, це теж треба повчитися, треба посидіти за графіком, пошукати дані рівні. Дивіться, мені трішки монітор пробило, тому давайте зменшу. Але приділивши цьому достатньої уваги, впевнений, що у кожного вийде торгувати за цією стратегією. 5 секундочок до закриття угоди, тут отримали шикарну реакцію на зниження і забираю відповідно впевнений плюсик. $520 чистого профіту з даної ситуації. І з урахуванням попередньо отриманого мінуса я залишаюся в плюсі на $120 чистими. Тобто бачимо, що в мене був один мінус та один плюс, але при цьому я залишаюся у профіті. І це при тому, що тут дохідність 62%. Це є дуже мало і переважно такі ситуації пропускаються. До речі, ще одна проста стратегія, за якою кожен з вас, я думаю, теж зможе торгувати, вона вже для OTS ринку. Тобто бачимо, у нас є ось тут біля кожного активу підписано OTS, а офіційний ринок іде без OTS. Отож, ця стратегія суто під OTS ринок, і ось, до речі, формується як ніби ситуація. Гаразд, тут не сформувалась, тому що відсутній рівень. Перше, що ми шукаємо, це аби ціна торкалася Болінджера.
По Болінджеру, дивіться, ось тут індикатори, натиснули Bollinger Bands. Не ось цей Bollinger Bands with, а Bollinger Bands. Натиснули, ось тут натискаємо олівчик, ставимо період 13 і Deviation 3. По стилю я рекомендую забрати middle і background. Ну і як бачите, я ще собі поставив 2 пікселі, щоб лінії були трішки грубшими, їх було краще видно. При пошуку ситуації, чим мені подобається ця стратегія, це те, що по факту можна торгувати 24 на 7. Це перше. По-друге, ну, дуже багато активів і на OTC ринку зазвичай краща дохідність, ніж на офіційних котируваннях. Можете бачити, що тут дуже багато активів з дохідністю 90% плюс. А ще в нас є crypto, сировини і акції. Усі ці активи, які містять біля себе OTC, нас влаштовують. Тож я проходжуся просто по усіх активах і шукаю, де ціна буде залазити тілом свічки. Це теж важливо. Саме тілом, бачимо, є формування ось цих тіней, а є ось тіло свічки. І важливо, щоб саме ось цим тілом ми залізли на лінію Болінджера. Зазвичай це відбувається, коли присутній імпульсивний рух ціни. І ось має формуватися ситуація по Tesla OTC. А отут час експірації ми використовуємо 1 хвилина. Тож бачимо гарний імпульс на зниження, і він залазить на лінію Болінджера тілом свічки. Я чекаю закриття хвилинної свічки і рівно по закриттю буду натискати кнопочку «Купити». Так як в мене увімкнений однохвилинний таймфрейм, то кожна свічка – це інтервал руху ціни за одну хвилину. Ну і час експірації в мене аналогічний, 1 хвилина. Відповідно, якщо я зайшов по закриттю свічки, я очікую формування зараз зеленої свічки. І в такому випадку я забираю впевнений плюс. Тож перший необхідний фактор для входу ми розібрали, це є дотик до лінії Болінджера. А другий необхідний фактор – це є сформований рівень підтримки супротиву, від якого ціна попередньо вже давала реакцію на підвищення. В даній ситуації у нас був ось тут сформований якийсь локальний swing low, ну і чітко поставлений ось цей мінімум. Тут ми повноцінно усе зняли, нижче серед таргетів цілей є вже хіба ось цей мінімум, але ми вже гарно провалилися, тож я хотів би бачити формування корекційної. Залишається 10 секунд, давайте подивимось, як закриється угода, чи дасть мені забрати плюсик, чи підбриє, і прийдеться взяти перекриття. 2, 1, <laughs> ну, мене закрило в повернення. Зараз ціна вже зняла повноцінно ось цей сформований мінімум, і хотілося б вже бачити відпрацювання. Але гаразд, по Теслі як ніби не найкраща ситуація, давайте знайдемо щось приємніше, бо не хочу повторно заходити, щоб не зловити мінус. Я вже трохи зачекав, аби зняли лой, але все одно не подобається, як рухається, багато мікроформацій, хотілося б знайти щось приємніше. До речі, недавно на прямому ефірі забрала за цією стратегією 10 плюсів підряд. Усі ефіри також є в записі на каналі MoonTrade, там, де відбуваються усі трансляції. Я рекомендую просто подивитися навчальне відео щодо цієї стратегії, спробувати самостійно і долучитися до трансляції, аби вже було все зрозуміло і змогли гарно відпрацьовувати ситуації, які будуть даватися. І одразу маленький лайфхак, ось тут є дзвіночок і можна поставити алерт, сповіщення. Тобто я бачу, що ціна вже торкається Болінджера, але рівень, від якого цікаво працювати, знаходиться нижче. Це ось цей мінімум.
Відповідно, я перед ним ставлю алерт, сповіщення, і якщо ціна досягає даного рівня, мені приходить ось тут в лівому кутку сповіщення. Таким чином можна не пропустити ту чи іншу ситуацію, що є достатньо зручно. Ну, я ловлю хороші таймінги, і якраз зараз просто нема ситуації по цій стратегії, просто зникла. В принципі, як з любою стратегією, буває таке, що ситуацій багато, а буває, що їх просто немає. Але хто шукає, той знайде, і рано чи пізно вони появляються, тому я ще трошечки подивлюсь, пошукаю. Але, мабуть, зараз повернуся до офіційного ринку, подивлюсь, чи є щось цікаве там, і якщо там немає, то продовжу шукати тут. І ось як ніби може долетіти GBP чи HF до ситуації, також за стратегією з RSI. Бачите, в цьому відео майже усі ситуації за стратегією з RSI. Є у нас імпульсивне падіння, майже долетаємо до ось цих попередньо сформованих мінімумів, і нижче вже якісь лої сформовані аж ось тут. Тому звідси хотілося б побачити як мінімум корекцію. RSI майже у перепроданості. Я думаю, якщо ми долетимо до нижніх границь, то якраз RSI вже буде нижче значень 30. Тому GBP чи HF чекаю трішки нижче і готуюся заходити. Але схоже, що точки входу, як я хотів, мені не дасть і полетить вже без мене. Ну, поки що ще спостерігаю, все ще може повернутися, дати точку і тоді зайду. Євро AUD цікаво, що виглядає зайти на зниження, очікуючи подальше падіння ціни. Лише хочу побачити, як ми зараз закріпимось, і боюся, щоб ми не дали ще якийсь ребаланс, не продовжили тут торгуватися, стояти на місці. Бо якщо подивитись на євро AUD, воно якраз тут переважно і стоїть на місці, без якихось однозначних рухів. Але в загальному бачимо, що у нас сильна тенденція саме на зниження, і цікаво працювати разом з ціною на зниження. Рухаємось також в акумуляції, де від верхніх границь ми прямуємо до нижніх, а від нижніх до верхніх. Тож зараз у нас було певне формування лонгової структури, долетіло до верхніх границь і даємо гарну реакцію на зниження. Локально також можна позначити ось такий рівень підтримки, від нього теж не раз давали реакцію на підвищення, не пропускали ціну нижче. Але ось цією свічкою ми тілом закріпилися нижче, тож це вже був намек на те, що падати та пробиватися вниз. Але кажу, от те, що мені не подобається, те, що зараз ринок дуже любить ось так постояти, дати якийсь додатковий ребаланс, корекції, а через що трішечки тут не спішив заходити, трішки боявся, скажімо так. Ну а тепер ми вже гарно пробилися і хотілося б бачити якийсь більший ребаланс. В загальному ціль для мене знаходиться ось тут, нижні границі, летимо ми саме сюди. Тому даємо ребаланс і буду готовий тут заходити. Дам просто більше часу на випадок якихось затримок. 4 хвилинки натиснув продати і буду очікувати подальше падіння ціни. Корекцію вже якусь дали, точку входу взяв трохи кращу. В загальному я очікую подальше падіння ціни, тому часу дав з запасом, навіть якщо затестимо трохи вище, мало би встигнути повернутися. Ну або дамо одразу реакцію на зниження і будемо гарно валитися. 5 секундочок до закриття угоди, ну і в принципі бачимо те, що і казав, трішки довше ціна постояла, затестила ще трохи глибше вверх і після цього подальше падіння, подальше пробиття. Ну і прямуємо ми якраз до нижніх границь. До речі, знову присутнє у нас імпульсивне падіння, тож якщо долетимо, я буду не впроти відпрацьовувати тут повторно за стратегію з RSI, як ми заходили ось тут. В принципі, вже дає оптимальні точки входу, тож натискаю купити і очікую формування як мінімум корекції.
Тобто логіка тут та сама, бачимо чітко сформований рівень підтримки, бачимо імпульсивне падіння з аномально великих свічок, лише червоних, RSI у перепроданості нижче значень 30, я чекаю формування як мінімум корекції. Ну і хочеться бачити ребаланс після такого імпульсивного падіння. Дивимось за відпрацюванням. 5 секунд до закриття угоди, як мінімум корекцію ми з вами бачимо, і ще один плюс я забираю. 304 долари чистими. І давайте все ж спробую ще знайти ситуацію за стратегією з Болінджером, аби показати, як вона себе відпрацьовує і які ситуації справді нам імпонують. І ось і сформована ситуація по TRY до 42-ї хвилинки час експірації. Якщо дасть точку входу, натиснув продати. Тобто дало мені формування зеленої свічки, я хочу бачити формування червоної. Отож, коли свічка світилась в зелену, я зайшов до закриття цієї хвилинної свічі. По аналізу бачимо імпульсивний ріст, ціна залізла тілом свічки на лінію Болінджера. І на старшому таймфреймі зараз покажу, давайте вже дочекаємось закриття угоди. Знову мене закриває в повернення, це якесь чудо. Що ж, тоді, мабуть, не судьба мені на ОТС ринку забрати плюсик, якщо мене два рази закриває в повернення. Просто зараз дуже мало цікавих ситуацій на ОТС, і вже спробував дві сумнівні, і дві сумнівні закрили в повернення. В загальному багато важливих моментів у цьому відео ми розібрали, тож воно мало би бути достатньо корисним. Завжди радий бачити ваш фідбек та рекомендації щодо наступних відео. Ну і якщо залишаються якісь питання, не соромтеся, звертайтеся. Наше ком'юніті абсолютно безкоштовне, долучитися може кожен, ми нічого не продаємо, все робиться на безплатній основі. Тож, надіюся, це відео було корисним. Усім профіту!